Біблія – це корисно. Біблія – це цікаво. Біблія – це зручно. Біблія – це вигідно. Почитаємо сьогодні трохи Біблію. Ой. Нехай Бог нас всіх благословить. Всі ми знаємо, що може бути один крок, який принесе величезні наслідки. Але важливо тут і зараз. Важливо саме тут і зараз. І багато хто, я так чув, і до сих пір чую, що от раніше було значно краще. Ну, я трошечки почитаю історії, як було класно колись. Дякую. До речі, цю історію дружина мені підкинула, звернула на неї увагу. І я вам трошки щось розкажу, щоб трошки, ну, якби зацікавити, хоча розумію, що моя проповідь якби перша, і той, хто планував покімарити, ще не встиг. О, вот. Але разом з тим. Отже, історія, на яку я хочу звернути увагу, записана в дев'ятому розділі книги Суддів. Я якби її всю не буду читати. Йдеться там про сина Гедеона, який, який на кошти своїх рідних найняв ватагу недобрих людей і прийшов додому тих самих рідних людей і приблизно сімдесят чоловік там перерізав. Отака історія. Один там тільки брат спасся. І чогось раніше я навіть не звернув увагу на, на цього сина Гедеона. І якось він так пройшов, як історія, яка колись там була раніше.
Можете вдома перечитати, там є над чим порозмірковувати. Це дев'ятий розділ Суддів. <clears throat> І от для мене повстало таке питання, а як можна було впустити в свою хату отих головорізів, толпу? Отам навіть така ремарочка є, сказано, що вони на одному камені їх просто всіх. На одному камені. Ну, вони явно не мають вигляду, не мали такого вигляду, як тут Самуїл такий кучерявий ганяв на прошлому служінні. Явно не такий, як мінімум. Там конкретно написано в четвертому вірші, це єдине, я з цю історію зачитаю, Судді дев'ять чотири. І дали йому сімдесят шеклів срібла з дому Баал-Беріта, а Авімелех наняв за них пустих та легковажних людей, і вони пішли за ним. Пусті та легковажні. Невже отак легко можна втратити все, при цьому роблячи, як думало, щось добре? Вони ж добре робили, коли цього Авімелеха приймали до себе в родину. Грошенят йому підкинули, і підкинули немало, так як добру ватагу він найняв. Отож я почав міркувати. І маю для нас два місця з Біблії, які я хотів би усім нам нагадати. Таке знов немаленьке відступлення. От мені цікаво, чи звертали ви увагу, що в Святому Письмі є місце, в якому здійснення обітниць Господа прирівняно до злодія? Хтось пам'ятає таке місце? Там конкретно так і написано. І дивіться, друге Петра, третій розділ, з дев'ятого по десятий вірш. Я хочу сьогодні з вами міркувати про деталі, про чутливість до них, про те, як ми звертаємо увагу на них. Друге Петра, третій розділ, з дев'ятого вірша. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням. Але вам довго терпить. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та й діла, що на ній, погорять. Прибуде вночі, як злодій, той день Господній. Очевидно, що мова йде про ефект несподіванки для нас, для людей, що це буде саме тоді, коли ми цього не очікуємо. <clears throat> Але разом з тим, дивіться, коли приходить злодій, ну, понятне діло, ніхто його не очікує. Але якщо хоча б закрити двері на замок, розуміємо, да, ситуацію малюємо, то вже злодій буде якийсь час чимось зайнятися, а ми тим часом як мінімум займемо оборону чи когось на допомогу покличемо. Слухайте, нам потрібно бути чуйними до того, коли щось там шкребе в двері. Кожному без винятку. Ба більше, не тільки в нашій особисті. Наступне місце, яке я хочу зачитати, воно буде з книги Об'явлення, Откровення по-російськи. І це буде третій розділ. Третій розділ я буду читати з першого вірша. Об'явлення від Іоанна, Откровення, з першого вірша. А до ангела церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не опоганили, і в білій за мною ходитимуть, бо гідні вони.
Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книг життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ще раз, синоїдальний. И ангелу Сардийской церкви напиши, так говорит имеющий семь духов Божьих и семь звезд. Знаю твои дела. Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и утверждай прочее, близкое к смерти. Ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны перед Богом моим. Вспомни, что ты принял. Что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя, как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя. Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Побеждающий облечется в белые одежды, и не изглажу имени его из книг жизни, и исповедаю имя его перед Отцом моим и перед ангелами, перед ангелами его, имеющий ухо, да слышит, что Дух говорит церквам. Я знаю діла твої, що маєш ім'я. Що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйним, каже Господь. Та решту зміцняй, зміцняй, що мають померти. Другими словами, зверни увагу на деталі в своєму житті. Маєш ім'я, як живий. Все класно, приходиш, посміхаєшся. Обняв брата. <clears throat> Алілуя. Або говорять, а я знаю, що це тільки обудова. Така шкаралупка, пуста. Або, як говорив Ісус, пам'ятаєте, да, розмальовані хто? Зверни увагу на деталі в своєму житті та ба більше, будь чуйним. Чуйним до чого?
Що приваблює нас, коли, наприклад, повстає вибір дати комусь відповідь в якійсь такій ситуації, яка виникла між тобою, братом чи сестрою. І коли такі ситуації виникають, і частіше вони виникають, коли цей світ з його цією кривизною провокує, а провокує він ого-го. І от недавно навіть один брат ділився таким життєвим досвідом, коли людина зі світу, по-перше, образила його дружину, а потім ще й його за барки взяла. І брат каже, ну що прям таке величезне було всередині бажання взяти його за голову і вставити цю голову в двері ліфта. Та от біда, двері розходяться і не хочуть крепко натиснути на ту голову. Десь так. І біда не в тому, що думка прийшла. Взагалі. <clears throat> А знаєте, як ми реагуємо в фізичному світі на ту ситуацію? Чи дійсно ми готові взяти отими святими руками і ту грішну бузьку і щось порішати? Чи там благословити в лапках на кілька поколінь словами фізично? Висвободити, да? І от саме нам потрібно бути чуйними в тому прояві своїх думок, своїх бажань, саме в прояві, саме в вираженні, тут і зараз. Не колись, не потім, тут і зараз. І я хотів би зробити в цьому місці акцент на одному відрізку. Це буде другий віршик. Об'явлення, третій розділ, другий віршик. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов діл твоїх закінченими перед Богом моїм. Бодрствуй и утверждай прочие, близкие к смерти. Ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны перед Богом моим. Пробудись, укрепи то, что еще остается и находится на грани смерти, потому что я не нахожу твои дела совершенными перед моим Богом. Будь чуйний та решту зміцняй. Решта, яка може вже на волосині, але є. Є як той один брат, який спасся, і рід не був стертий.
Друге Петра, третій розділ, з дев'ятого вірша. Ще раз. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Отже, коли ми чуємо, що Дух Святий нам каже, що Він знає наші діла, то я б на вашому місці радів, коли Дух Святий приходить і говорить, я знаю ваші діла. Навіть якщо слідом звучить, що маєш ім'я ніби живий, але мертвий. Тому що далі Господь дає нам вихід, і Він каже, згадай, де я тебе знайшов. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи. Згадай той момент, коли ти повірив мені, що я живий Бог, і що можу дати сили тобі перемогти будь-що. І ти тоді літав на тих крилах першої любові. Літав, навіть коли, навіть коли ми вже навіть, ну, проспонсорували якогось там Авімелеха, коли щось трапилось в нашому житті. Коли навіть Дух Святий вже облічає і каже, я знаю твої діла. І коли ми не просто проспонсорували цього Авімелеха, який, може, колись і був частиною нас, та це не значить, що був частиною правильною, і він же стоїть біля дверей з тою толпою. Послухай, там на тому хресті Ісус цілком і повністю закінчив процес нашого спасіння і дав нам з тобою сили протистати. І Він чекає. Він довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі абсолютно навернулися до каяття. Він не хоче, щоб хтось загинув. Господь кличе, Господь чекає. Господь добрий, і Він вас любить. І в ім'я нашого Господа я хотів би благословити вас всіх в молитві, щоб ми мали ту силу і то внутрішнє відкриття бачити і бути чуйними до усіх своїх обставин в житті. З вірою підходити до того, що Господь каже, ще раз зачитаю це місце.
<clears throat> Та ти маєш в Сардах кілька імен, що одежі свої не опоганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, і ймення його я не змию з книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Щоб ми разом з вами, давайте помолимося, були гідними тої місії, яку довірив кожному із нас Христос. Милосердний наш Бог, <clears throat> величезна тобі подяка, Боже, за Твою підтримку, Господи, в будь-якій ситуації, наш Бог. За ту віру, Господи, і той сок життя, який Ти вливаєш кожного дня, незважаючи на обставини, і промовляєш до наших сердець. Алілуя. Милосердний, хочеться Тебе просити тільки про одне. Допоможи нам, Господи, завжди уповати тільки на Тебе, єдиного нашого Бога. Боже, допоможи нам гідно нести Твоє світло, яке Ти довірив нам, Господь Боже. І щоб, коли оті слова Ти говорив на, на хресті, звершилося, допоможи нам, Господи Боже, бути тим світлом, яке проникло в цей світ, коли завіса була розідрана навпіл, Господь. Боже, допоможи нам світити на тому горі, щоб цей світильник не міг нічим бути закритий. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.